Бій 23 жовтня. Атака російських позицій. Хто це йде?
Це я.
Ага.
Я обходжу, тут знаходиться окупант, він стріляє по хлопцях, хлопці не можуть підійти. Я його обійшов, пробував кидати гранатами, але тут у них висів той, як цей, якийсь мішок, і гранати не залітали.
Угу.
Вирішив обійти їх з другого боку.
Угу. Там гранати ще кидають, да, хлопці?
Так.
Тобто вони після того, як ти підійшов зверху, да, тобто ви з флангів обійшли їх з двох.
Так.
Угу.
Як завжди, ми як так завжди ми практикували навіть так на цьому, що завжди будемо заходити з флангів.
Угу. Після того, як ти зайшов на позицію, постріляв, вони поховалися вже в бліндажах, да, і ви вже змогли доробити.
Так. І туди вже ми допрацювали.
А розкажи, який результат цього бою на позиції? Чим це все завершилось, оце відео коротке?
Ну, ми тоді, того дня ми забрали три позиції. Завершилося, ну, добре, дякую Богу, теж все.
Які втрати ворога були в цьому бою?
Ну, тут у цьому бліндажі було двоє. І туди подальше було, я знаю, десь, ну, чоловік 10 точно було втрати.
Угу. Тобто те, що було, у вас скільки було, ваша група була, скільки бійців?
7 чоловік було моя група, потім, так як ми просунулися на другу позицію, на цю позицію зайшли ще 7 чоловік.
Угу.
І так ми продвигалися вперед, і на кожну цю проходили друга група.
Угу. Група закріплення у вас була.
Так.
Угу.
Які нам підносили БК, все це, і потім вони закріплялись на ці позиції, ми йшли далі.
Угу. Чудово. Да. Тобто ви повністю захопили ці позиції, трофеї були там взяті, да?
Так.
У вас були втрати під час цього бою?
Були.
Які були втрати?
Був один 200-й.
Загинув, хтось з них встиг вистрілити, да?
Так, і викинули гранату якраз тут, у цьому бліндажі, де тепер ми бачили це відео.
Угу.
З цього бліндажа вилетіла граната. Тут я так само отримав осколкове поранення.
Да. У тебе легке осколкове поранення, да?
Так, легко було.
Зараз ще відновився, да?
Да.
Розкажи, будь ласка, як планування, як ти готувався до цього бою? Це взагалі перший твій такий був захід на позиції противника, да?
Так.
Угу.
Перше, планування, як завжди, проходило. Приїхав командир роти, включив відео, показав, де знаходяться їхні ці СПшки, де вони сидять в основному, де це, як ми маємо зайти, як маємо обійти їх, як пройти. Так же само, як завжди, попрацювали наші арта, мінометка, потім коптер летів, як завжди, нас супроводжав, нам все доповідалося, де хто сидить, де хто знаходиться.
Що ми, як кажуть, ми були зрячі і не йшли не просто куди-небудь, ми знали, що робити і де робити.
Дуже важливо. Це було в районі села Спірне.
Так, це було в районі села Спірне.
Угу. Ще раз, друже, представся.
Мл.сержант Коцик Андрій Михайлович.
Андрій Михайлович, дякую тобі, друже, за це відео.
Прошу.
Да, це вражаюча розповідь. Ну і український герой, який загинув на цій позиції. Да, сподіваюсь, нам його представили до нагороди, да?
Звичайно.
Всіх. Угу. Дякую вам, друзі. Це дійсно те, що треба вивчати. Дякую, Андрій, дякую будівельникам Чернівецької області. Це дійсно вражаюча робота.